Жодна збірна не тренуватиметься у Львові під час єврочемпіонату. Усі тренувальні бази у нашій області пустуватимуть влітку. Польщу обрали 13 збірних, які гратимуть на Євро 2012. Навіть команди, які проведуть свої ігри на самому сході України, для тренувань обрали Польщу. В Україні ж тренуватимуться лише дві іноземні команди. Франція розташується у Донецьку, Швеція у столичному комплексі Конча Заспа.
Звичайно, що кожна збірна велика потребує більше тренувальних полів. Так? Якщо в нас тренувальні бази – це стадіон Україна чи стадіон Скіф, вони мають по одному тренувальному полю тільки, то для невеликих збірних це підходить, таких як там Данія, чи для великих збірних, таких як Німеччина, вони потребують там 3, 4, 5 тренувальних полів. Тому, власне, вони вибрали для себе місце розташування в Гданську, де вони мають 9 тренувальних полів.
Втім, усі бази на Львівщині за початковим проектом мали б вже збудувати.
В основному причинами стали це здача і підготовка і перенесення термін по великому стадіону. Всі акценти були туди спрямовані. Генпідрядник у нас один і той же. Ну і деякі перебої фінансування.
Основний критерій вибору тренувальної бази для європейських команд – це поєднання усіх послуг в одному місці. В нас на Львівщині ж такого немає. Від тренувальних баз потрібно добиратись до готелів, переконує Ярослав Грисьо.
А можливо, ще вони якусь і про культурну програму. Там, де є культурна програма у Львові, тут нема бази. В Донецьку є база, можливо, нема культурної програми такої, як би вони хотіли. Тобто тут, напевне, все в комплексі.
А в Польщі пропонують і те, і те, так я розумію.
А в Польщі, наскільки я бачу, декілька центрів. Ну, то це все в одному місці.
До речі, лише на комплексно-спортивну базу стадіону «Скіф» та тренувальну базу у Славському витратили більше 100 мільйонів гривень.